Всім привіт, ви на каналі Sasha Play. Сьогодні я вам підготував ось таку крутезну Ferrari.
Всім привіт! Ось такий автомобіль Саня собі вчора купив, його треба зібрати. Це автомобіль-конструктор. Там буде куча-куча таких різних деталів. Ми це зараз все відкриємо, зберемо і протестуємо, як вона їздить. Вона на радіокеруванні. От така класна, крута Ferrari. Зараз будемо відкривати і все тестувати.
Так.
Так, ти діставай син цю коробку.
Так.
Угу, повний.
Інстру... Саме головна інструкція.
Інструкція є, значить зберемо.
Так, е, така штука, в ній навіть є отсік для батарейок.
Ага, відсік для батарейок, така якась штука.
А мені... О, пульт.
Такі запчасті. Дуже багато різних деталей. Я думаю, збирати буде складно.
Пульт.
Ось так виглядає пульт. Ну, от, але я думаю, ми справимося.
Ага, наліпки. Шини, шини, диски шини, акумулятор номер один, акумулятор такий, це і сміття.
Так, штука. Так, сміття ми зразу окремо беремо нашу інструкцію. О, дивіться, тут ще якісь наліпки є, треба буде клеїти.
Я, я, я вже казав.
Угу. Я не замітив їх.
А можна я поки порозбираю? Бачу, а, а чому, а напишіть в коментарях, чому завжди на Ferrari на таких малюють логотип заправки Shell. Ось, ось така моя машинка вийшла. Зараз ми ви, ви швиденько вибіжимо, купимо батарейки і зараз потестуємо, як вона їздить. Так, ось ми і купили батарейки, зараз будемо вставляти і, переві... і дивитись, як вона швидко буде їздити.
Ось принесли дві пачки батарейок. Ось відкриємо їх.
І я, я наступну, добре?
Відкривай. А я поки буду вже вставляти в машину.
Ще три в нас залишиться, бо всього треба п'ять, а в нас їх вісім.
А продаються вони по чотири. <laughs> Зняли.
Там, там болт впав.
І вставляємо. Сюди в нас вставляється три батарейки. Класно, що підійшли, бо я переживав, чи там маленькі, чи великі. Виявляється, великі.
А, я думаю, в пульті маленькі.
Так, Так.
Пульт, мабуть, маленький.
Так.
Пульт маленький.
Ні, я думаю, пульти такі самі. І вставляємо в пульт. Одна.
Е, ось!
Ага, ось. І друга. Саня вже все мені підготовив.
У нас іграшка класу називається ось, до речі. Ось, ось.
Так, а ну, почекай, тестуємо.
Клас.
Тримай. Давай підемо е, на полу протестуємо, подивимося, як буде їхати.
Так. Так.
Так, став її на землю.
Ці...
Ось тут став біля мене.
Не.
І поїхали нею.
м.
Ось так їде Ferrari. Давай задній хід попробуємо. Можна кататися по хаті, можна на вулицю ходити.
А ну, вперед давай.
Давай.
Атакує.
Давай назад. А ну дай мені пульт, я спробую. Теж хочу спробувати.
А я хочу ще в бік, е, т- е, вліво та вправо спробувати. Тільки я, я хочу спробувати, не ти.
Розвертаємося.
<laughs>
Застряв я. <laughs> Доставай. А ну дай на секунду.
А ну, е,
Ось така Ferrari получилась. Ось як потужно крутяться колеса нею вперед, назад, може, вправо, вліво.
так.
Тримай.
Дякую.
Поїхали.
Так, поїхали. Не хоче.
Це, це ти вправо нажимаєш. Нажимай вперед, назад.
А я хочу чи ще вправо та вліво спробувати.
Ну, то це треба одночасно вперед і вправо, одночасно вперед і вліво.
Добре, давай спробуємо.
Вона повертає тільки під час руху.
Ось. Класно.
А давай вийдемо туди в столову, подивимося, як вона буде без коврика їздити.
Я їду, я вже, я вже їду.
Мені кажеться, там буде швидше. Поїхали.
Так, на
Так, і поїхали на кухню.
раз, два, три.
О, тут вона куди швидше. Але ще треба Сані навчитися керувати нею. Так, ну гаразд.
Тому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та всім па-па-па-па. До нових зустрічей.
До нових зустрічей.